Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Сьогодні у нас трошки тепліше, але дуже сильний вітер, то хочу трошечки у дворі поприбирати. На клумбі трошки загребу, обріжу троянди, пообрізаю на кущі кленка. Якщо ще буде час, то ці кущі теж повирізаю. Так, почнемо.
Мама з роботи прийшла, тут трошки прибирання пішло швидше. Вона загрібла, я там дрібніше пообрізала. Нагортала на кучок. А на вихідних хочемо внизу спалити його. Обрізала трошки троянди. Не знаю, як їх правильно обрізати. Хто знає, підкажіть, будь ласка.
У нас сьогодні такий гарний захід сонця, але на вулиці дуже холодно. Холодно і вітер. Таке відчуття, наче щось горить. Таке червоне-червоне. Кажуть, якщо небо червоне, то це до морозу. Сьогодні на вечерю вирішила зробити такі кораблики з картошки. Пополам, зверху сало, солька, перчик. Мама купила оселедчика. Ще одна й хватить. Виложу їх до деко. Трошки в мене є сало. Шкурку зразу здираю, щоб вона тоді, як жариться, запечеться, то буде дубова, можна зуби поламати. Це в мене 8 кусочків. Зараз посолю, поперчу і тоді зверху положу сало. Так, і це відправлю в духовочку десь на хвилин 40, на годинку запікатися. Потім покажу вам результат.
Ось і готова вечеря. Картошечка печена з салом, салатик свіжої капусточки з цибулькою, скумбрія копчена, фокача, ну і, звісно, сало. Куди ж без сала? Ми ж українці. Ще буде чай і пряники, ті, що вчора пекла. Всім приємного, доброї, тихої нічки. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.